Ну що ж, дівчатка, знову я ходила в Медком і сьогодні розповім вам, чого ж я сюди ходжу. Я не захворіла, все зі мною добре. Зараз тільки погано видно. Я ходила до окуліста і взяла собі направлення на окуляри. Буду зараз йти в оптику, замовляти. І пізніше вам покажу, що я обрала, тому що в мене за останні роки дуже погіршився зір, і я зрозуміла, що без окулярів мені взагалі ніяк. Тому зараз візьму Василька з собою і йдемо в центр міста замовляти мені окуляри. І так, забрала я вже сьогодні свої окуляри. Вийшли вони мені не так вже бюджетненько. Тут взагалі йде із астигматикою. В мене зір не такий вже й хороший, і це досить давно. Це не перші мої окуляри, але якось в мене було покращення зору, це в мене погіршення зору, і мені довелося знову повернутися до окулярів. Так, самі окуляри мені обійшлися у 4150 гривень. Лінзи самі по 1300 кожна, також оправа 1300, плюс я робила доповнення захист для комп'ютера і ще антиблік для керування автомобіля, тому тут повний фарш в цих окулярах. Також я взяла ось такий чохольчик, він коштував 270 гривень. Мені він зручненький, маленький, невеличкий, бо сумочка в мене невелика, і щоб мені було зручно носити із собою, то це був ідеальний чохольчик ось такий. Купувала це все я в оптиці у місті Костопіль за рецептом. Рецепт мені віддали, тому що сказали, якщо треба буде робити якісь інші лінзи або ще щось, слідкувати за зором, то рецептик треба зберігати, що в мене було і що вони робили. Тому в оптиці мені видали повністю всю документацію, плюс до всього мені дали гарантію на мої окуляри. Тут є ось такі правила догляду за окулярами. Загалом сказали це все зберігати. Ну і тут, наскільки я розумію, тут залишки моїх лінз, із яких це все вирізали.
Ось так. Зараз одягну, покажусь вам в окулярах. Ось так тепер я виглядаю в окулярах. Дуже важко мені було підібрати якусь оправу, не все мені підходить. Я хотіла і одні, і інші окуляри, але загалом мені підходять ось така сама оправа. Я і раніше мала схожі окуляри, тому, певно, нічого не змінюється, іншої форми мені просто не підходить. Тепер я бачу багато що. Це не зрівняти. Зараз перейду на кухню, трішки з вами поговорю. І так, дуже давно я мала придбати собі окуляри. Я цей момент затягувала, тому що це не бюджетна така покупка. Я розуміла, що зір у мене падає і падає, і водити машину я останнім часом взагалі відмовилася, тому що це небезпечно, я не бачу і це ризиковано. Я возила дітей, ну, я це я, а ось дітей це небезпечно. Тому, коли вже цього місяця я отримала знову заробітну плату, то я вирішила таку значну частину віддати за окуляри. Ви знаєте, в окулярах людина виглядає зовсім по-іншому. Я скільки не дивлюсь на себе через камеру, я не впізнаю сама себе. Але окуляри ці я робила не тільки для того, щоб їздити, а і використовувати в повсякденному житті, бо дуже-дуже-дуже я почала втрачати зір і треба щось з цим робити, тому в окулярах я буду частенько тепер з'являтися навіть у відео, тому що коли я щось мию, прибираю, я не бачу, наскільки там брудно, і я не бачу, наскільки там треба мити. Тому, певно, окуляри буду використовувати, щоб передивитися, чи добре я все зробила. Вперше в житті я побачила, ну не вперше в житті, а за останній час я побачила в себе вдома павутину. До цього я її не бачила майже ніколи. Це якось дуже класно. Наразі я побачила весь той жах, що в мене робиться на кухні із ремонтом. Я побачила стелю, яка вона. Я побачила, що в мене діти зробили у кімнаті, де треба щось підремонтувати, <laughs> прибрати. Взагалі відкрилися очі на багато що. Я дуже задоволена поки окулярами, буду берегти їх, тому що діти, якщо їх схоплять, то це така недешева річ, і плюс до всього, що в мене незвичні окуляри, у мене незвичні лінзи, і саме вони коштують багато. Тому, якщо їх зрушити з місця, вже в мене буде не той зір і не той ефект. І мені сказали, якщо десь якась лінза буде рухатися або щось станеться із самими окулярами, то треба йти до них, робити корекцію, регулювати, тому що ці лінзи саме підібрані під мої очі і ну, загалом там виставлено повністю все, щоб я дуже добре бачила. Я дуже добре бачу. Тепер не знаю, в мене генеральне прибирання вдома буде, певно, наступний весь тиждень, тому що я бачу все. Напишіть мені під відео, як вам я в окулярах, чи носите окуляри ви, як відноситеся до цього. Мені пропонували контактні лінзи, але я не хочу ними займатися. Я знаю, що якщо одну контактну лінзу загубиш, мусиш купляти знову пару. Плюс до всього вони недовговічні. Там, здається, на місяць часу ти їх купуєш, і тому окуляри – це саме те, це виходить вигідніше, ти один раз зробив і вже користуєшся, скільки тобі потрібно, саме головне їх берегти. Ну і, звісно, якщо вони мені почнуть не підходити, то я буду їх замінювати. І поки будемо сподіватися, що все-таки зір у мене потрішечки почне покращуватися, я буду робити корекцію лінз і зможу більше ходити без окулярів, тому що це все-таки краще мати свій зір хороший, але у мене він не дуже із самого дитинства, то він краще, то він гірше, і тому я тепер дуже добре бачу, тому що в мене 4 ока. Загалом буду я звикати до окулярів. Сказали, поки мені за кермо не сідати автомобіля, поки я не звикну до того, що я бачу, і радять мені поки дивитися тільки прямо, хоча, ну, загалом тільки прямо я так не звикла, я дивлюсь і туди, і сюди, тому будемо бачити, буду звикати, буду працювати за комп'ютером уже в окулярах і сподіваюсь, все буде класно. Пізніше вам скажу, як мені в окулярах за кермом, тому що десь за тиждень-два я зможу вже сісти за кермо і Повністю поекспериментувати, бо тут у мене ще антиблік і мають окуляри захищати від фар машин, які їдуть мені назустріч. Тому буду сподіватися, що це буде діяти, тому що дуже сліплять машини, особливо на трасі, коли ти їдеш. І я думаю, що все буде добре, я до всього звикну і все буде чудово. І цією покупкою я буду задоволена ходити весь час. По крайній мірі, я зараз дуже задоволена, я любуюся, звісно, не квартирою, <laughs> бо тут треба дуже багато прибирати, тут треба робити ремонт. Ну, але це вже буде в наступних відео, тому що зараз в мене першочергово стоїть будівництво, а ремонт уже після будівництва. Бо ремонт можна робити і взимку, а будівництво треба робити, коли поки тепло. Тому ремонт трішки відкладається, а ось помити, прибрати я цим обов'язково займуся і зніму для вас, можливо, декілька якихось мотивацій на прибирання, бо прибирати в мене є багато що. Думаю, що наговорила я вже дуже багато, тому буду закінчувати. Напишіть мені в підтримку каналу будь-який коментар. Якщо вам не важко, поставте йому вподобайку. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам подобаються мої відео і ви ще не підписані. Побажаю вам мирного неба, швидшої нам всім перемоги і до зустрічі у нових відео.